Закрутили максимально сильно, скільки можна, наприклад, зафіксували тим самими турами, які у вас залишилися, прив'язали. Бачите, що, наприклад, вже та калюжа не розповсюджується. Тоді у нас є час, ми можемо там розрізати одяг, розірвати одяг.
Медик, учасник бойових дій у російсько-українській війні Олександр Солобчук нині ділиться досвідом, вчить надавати меддопомогу. Каже, такі тренінги проводитимуть тричі на тиждень для всіх охочих.
До тренінгу будуть долучатися наші лікарі, це ортопеди, які будуть розказувати, як надавати допомогу при травмах, опіках і різних станах. Маємо манекен, де ми зможемо відпрацювати практичні навики, і також будемо працювати один на одному, тому що, щоб оволодіти цими речами, треба трошки практики.
Окрім навиків із надання меддопомоги, вчитимуть, як не піддаватися тривозі. Учасники першого навчання – медпрацівники.
Я є реєстратор медичний, зустрічаю наших пацієнтів, допомагаю зорієнтуватися в нашому центрі. Я маю дати раду не тільки собі, нашим пацієнтам.
Це зараз актуально в зв'язку з останніми обставинами, які склалися в нашій державі. Будемо надіятися, що все буде складатися більш мирним шляхом, але все-таки краще бути підготовленим до будь-якого сценарію.
Найгірше, що є в таких випадках, це паніка і тривожність. Нам треба зберігати спокій, і тоді ми зможемо і захистити себе, своїх рідних, близьких, і надати допомогу, хто буде потребувати цього.
Олександр Солобчук – резервіст. Указ президента про виклик на службу частини резервістів коментує так.
Абсолютно нормально ставлюся. Ситуація в країні вимагає певних рішучих дій. Особливо готуватися мені не потрібно, в мене вже все давно зібрано. Тому, якщо буде телефонний дзвінок з військкомату чи з моєї військової частини, де я проходив службу, я, звичайно, готовий. То ніяких хвилювань, тривоги немає. Ми знаємо, що у нас є Збройні сили, які нас зможуть захистити.
Зі слів Олександра Солобчука, заняття розпочинатимуться о 16 годині у вівторок, середу та четвер і триватимуть 1,5 години. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.